Мої вітання в ефірі M1 Music Awards News. Лічені дні лишаються до грандіозного гала-концерту. Як готують палац спорту до шоу світового рівня і як проходять репетиції зіркових артистів, бачила Міла Єремєєва.
Около 500 тонн сценических конструкций завезли во дворец спорта. Сотни людей днями и ночами крепят, сооружают, монтируют. Так уже неделю строится самая грандиозная сцена в Украине.
Окрім 500 тонн сценічних конструкцій, у видовищі використають 300 тонн декорацій та більше тисячі динамічних світлових приборів.
Это очередной рекорд. Мы прозвали это мероприятие «Выставка наших достижений». Это, ну, аналог MTV Music Awards, Grammy.
Для наймасштабнішого гала-концерту до столиці привезли найновіші технології світового рівня, серед яких ліфти з шоу Мадонни, спеціальна піротехніка та гігантські динамічні екрани.
Очень большая площадь экранов будет динамична. Она поднимается, опускается, открывается. Поэтому сейчас потолок в этом году претерпевает слишком большие сложности.
Дворец спорта в шоке.
Евровидение еще больше в шоке.
У артистов горячий и ответственный этап. Репетиции номеров. Кропотливая работа с режиссерами, постановщиками и хореографами в полном разгаре.
На репетиції Макса Барських поки дивний білий макет. Але Алан Бадоєв обіцяє за допомогою світла, віджеїнгу та професійних секретів перетворити його мало не на фантастичну декорацію.
Магия будет, это обещаю, гарантирую. Будет красивый свет, это наша естественная фишка. Будет очень красивый артист. И, собственно говоря, немножко спецэффектов.
Ожидать самого неожиданного. Мы строим специальные декорации, мы будем использовать видеоарт. Будет очень необычный выход на сцену.
У номері Monatik використають незвичайні 3D-конструкції та найновіші розробки сценічного освітлення.
Что ты будешь использовать на сцене? Потому что возможности технические в этом году зашкаливают.
Какой-то новый, ультра, ультра новый прибор.
Световая, динамическая, кинетическая конструкция, состоящая из большого количества ламп, которые опускаются и формируют разные фигуры.
Пока только на картинках его видел.
Я ее называю кинетик.
Очень хочу выйти на площадку, чтобы познакомиться лично с этим творением человечества.
Не обійдеться у постановці артиста і без шалених танців.
Будет балет, они заряжают, они круто двигаются. И мы хотим прям пустить волну такую, которая раз и всех поднимет, и все начнут танцевать.
Не танцями, а іншими поки секретними фішками обіцяє вразити Іван Дорн. Його сміливі ідеї шокували навіть режисерів-постановників.
Ваня всех удивит так, что челюсти поотвисают.
Это будет новый трек, трэш, новый трэш, ну и новый Ваня на сцене. Там будет животные инстинкты.
Нагадаємо, 10 грудня на сцену Палацу спорту вийдуть 26 топових артистів. Деталі усіх концертних номерів поки тримаються під сімома замками.
В одном из номеров будет полная иллюзия. Не Дэвид Копперфилд, но исчезновение артиста будет очень интересное, очень красивое.
Перший гала-концерт M1 Music Awards увійшов в історію. Розмах цьогорічного шоу ще більше здивує українців.
Як репетирують інші зірки, дивіться завтра у спецвипуску M1 Music Awards News о 19-й.
До найграндіознішої музичної події року M1 Music Awards залишилося 2 дні, 22 години 55 хвилин.